Доброго дня! Ми сьогодні на дачі і прийшов час е, обробити наші томати таким от засобом від фітофтори та інших хвороб томатів. Ось ми купили Биохелп, такий ось препарат на десять літрів води, ось такий пакетик. У нас дуже мало томатів. Зараз ми розведемо нашому оприскувачу, який я вам показував вже на нашому каналі обзор. Ми набрали води, маємо ось такий пакетик і ось наш оприскувач. Оприскувач готов до роботи. Пакетик я зараз вам покажу трохи ближче. Ось, дивіться, ось такий пакетик від фітофтори. Дивіться, такі характеристики, щоб ви встигли прочитати. Тримаю вам. Зараз будемо розводити це все. Відкриваємо наш оприскувач, достаємо, розриваємо Биохелп пакетик, розірвали. Така рідина жовтого, світло-жовтого кольору. Беремо воду, набираємо води, одягнули кришку обратно, повернули, все зібрано. Беремо наш оприскувач, закидаємо собі на плече. Ось він у нас висить з лівої сторони, під рукою вимикач-вмикач. Вмикаємо його, насос подає і починає розпилювати. Заходимо в теплицю. Ось ми бачимо наші томати. Вони чекають на оприскування. Вмикаємо. Такий ось туманчик. Гарно оприскуємо з усіх сторін. Бачите, такий хороший, гарний факел дає цей розприскувач. І в теплиці він дуже зручний. Він не займає багато місця в руці. Це невелика штанга, що треба буде відходити. Тут відпускаємо і подовжуємо. Бачили, подовжили.
Як ви бачите, ми обробили від фітофтори та інших хвороб наші рослини. Сподіваюсь, що з цією проблемою ми вже не зустрінемось і будемо мати гарний врожай без яких-то проблем. До нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки.